Мальовничі краєвиди, космічні здобутки, історичні пам'ятки – це мій Житомир. Головний корпус Житомирського державного університету імені Івана Франка. Це один з найстаріших навчальних закладів на правобережній Україні, заснований як чоловіча гімназія, на базі якої 1999 року було відкрито вчительський інститут. А це діюча пожежна башта. В приміщенні знаходиться музей, в якому можна дізнатися усе про пожежогасіння, пожежну техніку та причини виникнення пожеж. Біля цього будинку кожної суботи літають голуби та лється шампанське. З 70-х років минулого століття це РАГС. До цього будинок належав житомирському адвокату Івану Філіпову, який і перетворив його на шикарний особняк. А цей будинок уже понад 120 років дивує, а іноді й лякає житомирян. Поглянувши на нього з певного ракурсу, створюється враження, ніби є лише фасад з вікнами, а інших стін просто не існує. І будинок плаский. Якщо поглянути ж з іншого боку, два крила будівлі надають йому форму, що нагадує серце. Одна з найоригінальніших споруд Житомира – лютеранська церква. З другої половини 30-х років до 90-го року минулого століття приміщення храму використовувалось як спортзала. З 1990 року у храмі знову почали проводити богослужіння. Культова пам'ятка та візитівка Житомира – голова Чацького. Природа сама створила це диво – величезна кам'яна глиба, яка нагадує профіль людини. Істина лише в тому, що цей химерний камінь існує набагато більше років чи навіть тисячоліть, ніж сам Житомир.
Розкажи про Україну на смартфон. Показуй, розказуй, знімай на смартфон свою Україну та отримуй подарунки.